Сьогодні хочу вас познайомити з таким девайсом, як форма для варки яєць. Хтось називав форма, хтось називав чаша, без різниці. Це спеціальні такі формочки, де можна варити як просто яйця, так і смачні яйця. Якщо вам потрібно там на салат або в окрошку, ми варимо просто яйця, те, чим зараз будемо займатися. Якщо ви хочете зварити собі просто на сніданок чи на вечерю, ви можете сюди додавати і зеленюшечку, і саличку відразу, і сирочок або шинку. І можна так цілячком вливати. Можна в тарілочці взбовтати вилочкою і залити розбовтане вже яєчко. Тобто, як вашій душі буде завгодно. Для початку, перед тим, як вбивати яйця, радиться дві-три краплиночки олійки внести і змастити пензликом. До речі, для цієї цілі дуже добре підходять ось такі манюнькі пензлики. Вони є в нашому магазині, їх можна замовити, коштують вони п'ятнадцять гривень, здається, зовсім недорого. Дуже зручно, малесенький, легесенький. І ось так просто змащуємо усі форми олійкою. Це для того, щоб краще потім відходили наші готові вже яєчки, виходили з формочок. Не треба багато олії. Ви бачили, да, скільки я капала, дві-три краплинки, не більше. І ось так змастити. Пензлик дійсно дуже легесенький, як можете бачити, він навіть не перевертає форму, якщо його ось так залишити. Ціна його п'ятнадцять гривень. На сайті можна знайти в розділі «Товари для кухні» під рубрика «Пензлики» або за артикулом чотири нуль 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 чотири. Ну, тобто передні нулі, наприкінці чотири. До речі, самі форми для варіння яєць також є в нас в наявності. До речі, ці форми зараз на акції. І якщо раніше ціна на них була п'ятдесят гривень, одна чаша повністю в такому комплекті, то зараз тридцять гривень. Ну, а далі все дуже просто. Беремо яйце, розбиваємо, І відправляємо в нашу чашу. Далі вставляємо верхню частину і накручуємо кільце. Ось так. А далі ковпачочок також закручуємо, і наша форма готова до використання. І так роблю з усіма формами. Яйце вбиваю і збираю форму далі. Ось оці верхні частини я не промазую олійкою. Цього не треба робити. Олійкою ми змащуємо тільки саму нижню частину, в якій буде е, варитися наше яєчко. Все, форма готова. Якщо у вас більші яйця, це яйце ес один, ви бачили, да, воно якраз вміщається в цю формочку. Якщо яйце більше, або ви хочете все ж таки зробити там з сирком, з шинкою, то збираєте відразу ось так формочку. І вже потім ой, ось через цей отвір вливаєте або яйце, або накладаєте туди шинку, сирочок чи зеленюшку. До речі, на акції вони тимчасово, це не постійна ціна буде. Все залежить від закупу, але той, хто бере відразу комплект, тобто шість форм, в подарунок йде ще ось така ложка. Це для того, якщо вам потрібно білок відокремити від жовтка, дуже зручно використовувати ось таку ложечку. Ви вставляєте, хоч на форму, хоч куди там вам треба, вбиваєте сюди яйце, білок стікає, жовток залишається в такій ложечці. А далі все просто: беремо каструльку, наливаємо в неї водичку і доводимо до кипіння. Водичка закипіла і відправляю сюди формочки.
Навіть якщо водички буде більше, вони будуть просто плавати як поплавочки. Все, і засікаємо час. Вмикаємо таймер в залежності від того, наскільки ви плануєте хвилинок їх ставляти, що ви хочете отримати на виході. По типу яйце пашот, в смятку, вкруту і так далі. До речі, таймери також є в нас на сайті, і ви їх зможете з легкістю знайти під артикулом сто дев'яносто два. Коштують такі таймери електронні сто п'ятдесят гривень. Дуже зручний, дуже класний. Засікаємо час. Виймаю в мисочку з холодною водичкою. Все, залишаю вихолоняти. Не буду брехати, скільки точно хвилин варилися мої яйця. Чому? Тому що поки я вам розповідала завзято про таймер, форми і так далі, я не засікла час для своїх яєць. По чому я орієнтувалася? Я відкручувала ось цю пимпочку і просто дивилася на стан дна оцього. І коли я побачила, що воно стало вже отаке, як звичайний білок, а не рідке, тоді я їх вийняла і погрузила в холодну воду. Все. Не потрібно не чистити. Беремо, хоч вживаємо просто так, хоч використовуємо для салата чи то окрошечки. А ще класно робити з зеленюшкою, сиром або шинкою. А ще в цих яйцях будуть дуже смачні заливні яйця. Тобто їх можна зробити ще більшими. Через верхню кришечку наливаємо, ставляємо в холодне місце. Туди можна зелень додати в бульйон з желатином, туди можна додати горошок зелений, кукурудзку, що завгодно. Заливається е, бульйоном, да, або міцним бульйоном, або бульйоном з желатином і ставляється в холодильник. Потім дістаємо з форми, у нас виходять заливні яйця. Ось такий чудо-девайс для вашої кухні. Дуже прикольно, класно. І навіть саме свіже яйце не потрібно чистити. Користуйтесь.